Вітаю, друзі! Чи замислювались ви, що Біблія говорить не лише про особисте життя, але й про управління державою? Там не раз наголошується: добро і благословення приходять тоді, коли справи ведуться розумно і відповідально. Хто веде справи розумно, той знайде добро. Це означає, сама віра без діла не творить майбутнього, і надія на Бога має поєднуватись з кваліфікованими зусиллями, з працею і з мудрим керівництвом. І саме це було запорукою успіху держав, які змогли вистояти і розвиватися. Подивімось, що каже Писання. Перевага країни в цілому є цар, який дбає про країну. Справжній керівник не той, хто прикрашає себе гучними титулами чи лозунгами, а той, хто турбується про народ. І ще одне застереження: коли царство поділиться супроти себе, не вистоїть воно. Єдність і злагода – основа сили будь-якої нації. Не випадково апостол Павло закликав: «Остерігайтесь тих, хто чинить розділення». Це книга в Римлянах 16:17 написано. Україна сьогодні критично потребує саме такої єдності. Бачимо, що довіра до влади у нас одна з найнижчих в Європі. Середній бал лише 2,7 із 5. Це свідчить про глибоку кризу відповідальності та чесності в управлінні. Люди втомились від популізму, від красивих слів без реальних справ. І саме тут ми можемо зробити висновок. Політика без моральних принципів не здатна об'єднувати і вести вперед. Біблія ж навчає іншого. Керівник повинен бути слугою Божим людям на добро. Влада – це не п'єдестал для самовозвеличення, а служіння. І ще дуже важливо, великі справи потребують професіоналів. Давид сказав своєму синові Соломону: «Будуть з тобою люди, здібні на всяку службу». Історія показує, там, де в управлінні перевагу віддавали не кумівству чи квотам, а знанням, чесність і покликанню, там країна піднімалась. Там, де керували випадкові люди без моральних і професійних принципів, країна слабшала. Досвід Європи доводить, там, де в основу державотворення клали біблійні принципи, Розвивалась економіка, освіта і наука. Там народжувались сильні демократії, які стали прикладом для світу. Україна теж має цей шанс, але для цього потрібно більше, ніж чергові політичні лозунги. Потрібна чітка стратегія економічних і соціальних реформ, зрозуміла людям, обговорена відкрито і реалізована професійними командами. Ми покликані змінити країну не через хаос і розділення, а через правду, єдність і служіння. Майбутнє України можливе лише тоді, коли ми будемо будувати його на біблійних принципах і цінностях, які дали силу та розвиток європейським державам.